Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. 16 червня в церковному календарі – День пам'яті святого чудотворця Тихона. У народному календарі 16 червня свято Тихон Тихий. Було помічено, що в цей час замовкали співочі птахи, і лише одного солов'я було чути до дня Петра і Павла. Тихо ходять і звірі, ховаючись в нори, тихо світить навіть сонце. Останнє народне спостереження підтвердили вчені. До кінця червня Земля зменшує швидкість руху по орбіті. Також прапрадіди вважали, що в цей день жінкам не слід нічого садити і полоти. За повір'ями, якщо не послухатись цієї заборони, урожай може загинути. Тому 16 червня на землі повинні працювати тільки дівчата. А ось рвати квіти не рекомендується нікому, ні сильній половині людства, ні слабкій. Вважається, що вони не принесуть радості. У дні розлади це може бути як алергія, так і занепад життєвих сил. Єдине, що можна збирати в цей день – лікарські рослини. Більш того, 16 червня це навіть рекомендується робити, оскільки трави мають особливу силу, вірили предки. Чого точно не можна робити в день Тихона, Тихого, так це кричати на оточуючих. З різних причин. Так, якщо лаятись на дітей, вони стануть ще більш примхливими і неслухняними. Якщо вичитувати підлеглих, вони будуть гірше працювати. Якщо посваритися з другою половинкою, помиритись вдасться дуже нескоро. До слова, якщо зробити пропозицію руки і серця в цей день, то шлюб виявиться недовгим або нещасливим. В цьому були впевнені наші прабабусі. Вони ж не радили 16 червня в цілому приймати доленосні рішення. Всі домовленості, досягнуті на Тихона, згодом можуть розчарувати. Але прокрастинувати на Тихона не варто. За лінощі святий може покарати. Що не можна робити 16 червня? Сьогодні, як і в будь-який інший день, церква не вітає лайки і сварки, наклепи, жадібність, заздрість, зневіру. Не можна відмовляти в допомозі тому, хто просить. Народні прикмети не радять цього дня працювати на городі. Ця робота буде нанівець. Забороняється шуміти і сваритися, злякає щастя, і обговорювати заручини та весілля, інакше розладиться. Також вважається, що на Тихона не можна змішувати тісто і пекти, можна відвадити фінансове благополуччя. Що можна робити 16 червня? У святителя Тихона просять допомоги в сімейних справах.
Зцілення близьких від недуг. Вважається також, що святий допомагає впоратися з зубним болем. День сприятливий для прибирання, прання і готування, за винятком випікання. Не можна лихословити і сваритись з рідними. Важку фізичну працю краще відкласти. Сон з 15 на 16 червня віщий. Він збудеться дуже скоро, але розповідати про нього не варто. Якщо на вулиці негода, то не варто виходити на вулицю, залишайтесь вдома. Також сьогодні не варто укладати угоду, краще обміркуйте все ще раз. Народніприкмети. Дощ до великого врожаю грибів. Південний вітер, погода буде доброю. Туман до сонячної погоди. Якщо бобри проявляють сильну активність, то це віщувало дощ. Якщо весь день буде йти дощ, буде багато грибів. Північно-західний вітер віщує сиру погоду і приносить хвороби. Собака мало їсть або їсть траву і погано спить до дощу. Туман вранці стелиться по воді до сонячної погоди. Гроза в цей день обіцяє поганий збір сіна. До зустрічі в нових відео!